За словами сусідів та родичів загиблої, трагедія в дев'ятиповерховому будинку трапилася в обід. 47-річна жінка зайшла до ліфта і натиснула кнопку 6. Саме на цьому поверсі вона мешкала. От тільки доїхати живою уже не змогла. У вдови залишилися двоє неповнолітніх дітей віком 10 і 12 років.
Це моя сусідка, це моя подружка з дитинства, це моя кума. Я хресна в її старшої доньки, яку ми чекаємо зі школи, щоб часом не прийшла на поверх дитинка. А молодшенька зараз в мене вдома зі старшою моєю донькою.
Трагедію, біда, все, жінки немає, залишила дітей і бідна загинула в ліфті. А як саме, ми не знаємо. Все, ліфт видно, був, ну, несправний як слід.
Нашу знімальну групу на шостий поверх поліціянти не пропускають. Кажуть, проводять слідчі дії. Відтак ситуацію поки не коментують. Між поверхами зустрічаємо двоюрідну сестру загиблої. Богдана Рудик мешкає в цьому ж будинку, але на іншому поверсі. У те, що трапилося, не може повірити. Каже, її кузина на здоров'я не скаржилася.
Вона була здорова, вона дітей доглядала, вона за дітьми ходила, вона на роботу, вона працювала. Я б ніколи не подумала, що то таке може статися, що то така трагедія може бути.
На що скаржилися мешканці багатоповерхівки на Мазепи 13А, так це на ліфт, якому уже чотири десятки років. Останнім часом, кажуть, підйомник був несправним.
Він отак закривався, відкривався, закривався, відкривався. Потім ще раз я була з собакою гуляла, то їхав, не відкрився. То я вже пішки йшла. То працював, то не працював, то працював, то не працював. А сьогодні бачите, яка ситуація. Людини не вернеш.
Віра Калитовська пересувається на кріслі колісному. Мешкає на восьмому поверсі. Жінка працює в лікарні неподалік. Відтак змушена щодня по декілька разів опускатися на перший поверх та підніматися до себе додому.
Позавчора я так само приїхала додому, ліфт двічі за день ламався, його двічі ремонтували. Третій раз майстер вже прийшов аж вчора зранку. Щоб піднятися після роботи додому, я викликала наряд поліції, щоб хлопці мені допомогли піднятися, ну, бо інакше не було варіантів.
Відтак мешканці будинку припускають, жінка у ліфті могла не померти, а загинути. Її обличчя, кажуть, було понівечене, а особиста сумка чомусь була не біля неї, а залишилася на першому поверсі. Тож цілком ймовірно, аналізують сусіди, пасок сумки, затиснений дверима, міг потягти за собою потерпілу у момент, коли кабіна ліфта підіймалася догори.
А тепер ніхто не винуватий. Тепер хочуть її обвинити, що то сталося, що вона, може серце, може ще щось. Ну ніхто не винен.
Працівник комунального підприємства «Львівсвітло», який приїхав на виклик ремонтувати ліфт, шокований. Чоловік не може пояснити, що трапилося.
Я прийшов на виклик на нього. Ну, все, загинула людина. Я не можу вам то розказати, розумієте, то не дуже мені Неприємно і про то згадувати, то взагалі то я там стояти дивитися не можу.
Але той факт, що сумка загиблої залишилася на першому поверсі, Ігор Кравець підтвердив.
Ну там все так залишилося внизу, там внизу прямку.
У Львівській міській раді просять не робити поспішних висновків і зачекати завершення слідства.
Ми співчуваємо її родині, виносимо свої щирі співчуття. Ну і звичайно, що всі обставини справи будуть встановлені і буде дано відповідні заключення. Ми будемо проводити також внутрішнє службове розслідування і проводяться технічне обслуговування ліфтів, обстеження.
Правоохоронці наразі проводять слідчі дії та встановлюють причини трагедії на Мазепи 13А. Перші висновки обіцяють оприлюднити найближчими днями. Vitalii Kovela, Вадим Кальченко, програма «Очі».